Точково нищачи на Росії її військові об'єкти, Україна не нападає, а захищається. І це, здавалося б, очевидно, але не для усіх. Разом із партнерами, які вважають, що Київ має право використовувати їхню зброю для ударів по ворожій території, є й ті, хто це право заперечують.
То що ми маємо в своєму арсеналі, аби бити по російській території? Хто вже дозволив Україні користатися зброєю там, де потрібно, а хто досі вагається? Що відповіли в Америці українцям, котрі поїхали переконувати тамтешніх урядовців у необхідності бити по ворогу скрізь? Наша Олена Чернякова теж шукала відповіді.
Іранськими шахедами, північнокорейськими ракетами і снарядами росіяни б'ють по усій території України.
Вони можуть будь-якою зброєю стріляти зі своєї території по нашій. Це найбільша перевага, яка є в Росії. Ми не можемо нічого зробити їх системам, які знаходяться на території Росії західної зброї.
Чому Захід не дає дозволу атакувати своєю зброєю Росію?
Поки що Вашингтон вагається, це, вочевидь, може бути пов'язано з виборами.
Та хто у США може зняти цю заборону?
Це питання за президентом залишається.
дев'ятого травня дрони атакують нафтопереробний завод у місті Салават у далекій Башкирії. Від нашого кордону це десь півтори тисячі кілометрів. І це поки рекорд, куди долітали українські безпілотники. А до того були десятки ударів по усій території Федерації, але лише дронами. Бо бити західним озброєнням по військових об'єктах Росії – табу. Заборона від партнерів шлейфом тягнеться від початку повномасштабної. І це те, що зв'язує руки нашим військовим та не дає зупиняти плани ворога ще на етапі підготовки. І це те, що Україна хоче змінити. п'ятнадцятого травня група народних депутатів вирушає до Сполучених Штатів Америки. Візит не надто анонсують, утім вже наступного дня видання «Політико» напише: Київ просить адміністрацію президента Байдена скасувати заборону на застосування американської зброї для ударів по Росії. У той же час, за збігом обставин, у Києві з дводенним візитом держсекретар США Ентоні Блінкен. Низка закритих зустрічей найвищого рівня і брифінг, на якому Блінкен уперше неоднозначно відповідає на питання.
Support that we provided and that we continue to provide.
Ми не заохочували і не дозволяли удари за межами України, але зрештою Україна повинна сама ухвалювати рішення, як вона збирається вести цю війну.
Uh, we've not uh, encouraged or enabled uh, strikes outside of Ukraine, uh, but ultimately,
Ця відповідь вселяє оптимізм. Та вже вісімнадцятого травня заступниця речника Пентагону повторила: Штати не змінили своєї позиції щодо застосування американської зброї. І цю ж позицію повторив і Ллойд Остін, от буквально на останньому засіданні у форматі «Рамштайн».
In my view, their focus ought to be
На мою думку, їхня увага має бути зосереджена на ближньому бою і на тому, щоб переконатися, що вони обслуговують ті цілі, які забезпечать успіх у ближньому бою.
То чи варто сподіватися на зміну позиції? Єгор Чернєв їздив в Вашингтон у складі парламентської делегації. За п'ять днів десятки зустрічей з конгресменами, представниками Пентагону, Радбезу та з генеральним інспектором, який контролює передачу зброї нам. Серед тем і спроба отримати дозвіл.
Ми говорили про е, створення умовної буферної зони, щоб відігнати від наших кордонів на п'ятдесят-сімдесят кілометрів російські війська і е, російське озброєння. Ми не говорили про те, що ми будемо там чимось шмаляти по Москві.
У Вашингтоні наче й розуміють, що така потреба назріла, особливо зараз, під час спроби контрнаступу росіян. Утім, ризики ескалації і досі лякають багатьох.
Чесно кажучи, в Конгресі та Сенаті ми отримали ну, абсолютну більшість підтримки е, з боку республіканців і з боку е, демократів, які сказали, що не, не бачать в цьому проблеми. Більш стримано це сприймали, сприймали в Радбезі та в Пентагоні, тому що е, ну, останнє слово все одно за, за, за президентом Байденом.
Та це вже чималий поступ, бо ще у березні Ллойд Остін публічно застерігав Україну від атак на російський ен пе зе нашим озброєнням. Утім, як бачимо, з часом про це забули. Та чи забудуть і про цю заборону?
Здвиги постійно відбуваються, тому що відбувається зміна е, реалій на, на полі бою. Час завжди цінний, і в даному випадку напередодні саміту миру, напередодні Вашингтонського саміту, напередодні виборів в Сполучених Штатах потрібно мати, е, знаєте, як, як кажуть, за столом сильну карту, сильну руку.
Дозвіл на удари по Росії своєї зброї вже надала низка країн. І першою була Велика Британія. У Франції поки думають, а ланцюгову реакцію могли б запустити саме Штати. Але там вибори.
Щоб не надавати якихось е, козирів, е, наприклад, Дональду Трампу, який може е, говорити про те, що от Сполучені Штати навпаки все більше і більше розв'язують війну,
Крім внутрішньої політики, дозвіл на удари по Росії – це козир у політиці зовнішній.
щоб Схилити Російську Федерацію сісти за стіл перемовин і все ж таки е, розглядати разом е, з західними державами ті е, пункти, які пропонує офіційний Київ, тобто українську формулу миру, завершення війни. Якщо Росія буде незговірливою і не згодна буде піти на якісь чи то компроміси, чи перемовини е, і тому подібне, то тоді Сполучені Штати вже офіційно нададуть Україні дозвіл.
Та поки позиція Штатів незмінна: бити ворога американською зброєю українці можуть лише на своїй території. Принаймні поки що. А далі будь-яка позиція може змінитися. Зрештою, Україна вже звикла виборювати як зброю, так і дозволи. Олена Чернякова, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.